Так, шановні, ну що, добрий вечір. Пройшла доба з моменту, коли по нам прилетіло по виробництву, нам сказали 5 шахедів.
І ота, що Валька йшла.
Майже вчора до 9 часов вечора гасили пожежу. Те, що не згоріло, те затоплено, те, що не затоплено, те закопчено, те, що не закопчено, те не відкривається.
Ну що? Ну що? Ну, пиздець. А ключ? Що ти кажеш? Що не отсюда?
Насправді жах. Я вчора не хотіла нагнітати ситуацію, тому що значно гірше іншим, хто втратив близьких і рідних в цій історії. Тому можу сказати, що вчора я писала, що допомога не потрібна, і Я на цьому наполягала. Єдине, що пропонувала зайти в інтернет-магазин, зробити замовлення, бо є можливість, є складські запаси, є що відправляти. Постраждало виробництво. Що можу сказати, але з вчорашнього дня почали відбуватися якісь дуже дивні речі. Почало відбуватися щось неймовірне. Ну, одна з таких неймовірних історій – це батьки одного з мого дітей знайшли через садочок телефон і запропонували, вони поруч знаходяться, їх виробництво не постраждало, просто запропонували безкоштовно площі для того, щоб ми могли відновитись. Зателефонувала жінка, яка мене читає, каже, з 19-го року запропонувала, десь закривається виробництво, запропонувала безкоштовно машинки. Що можу сказати? Напевно, ну, це для мене було дуже дивно, тому що я не просила допомоги, але я безмежно вдячна людям, які, навіть незважаючи на те, що я допомоги не просила, прийшли на цю допомогу і запропонували якісь такі варіанти, які дійсно зараз нам стануться в пригоді і дійсно на які зараз ми можемо розраховувати. Дуже вдячна всім. Дуже вдячна всім, хто запропонував допомогу. Дуже вдячна за підтримку. Певно, це нас відрізняє дійсно від нашого ворога те, що ми не кидаємо своїх в таких якихось скрутних ситуаціях. Так що будемо відновлюватись, будемо якось знову запускати все. Що зробити? Це життя, це війна, і тут вже нічого не зробиш. Так сталося, скажімо так, що вже зробиш? Всім вдячна, тому ще раз замовити і підтримати можна в інтернет-магазині. Це також буде допомога. Дякую. Дякую.
Є варимо тобі. Верхом гасить пожежу.
Так, шановні, я дуже вдячна за вашу підтримку, але все, що нас не вбиває, робить нас сильнішим. Це не вперше. Ми починали з 2014 року втрачати, починали з Криму, Донецької, Луганської області. Тому всі живі, слава Богу, і якщо життя тобі дає лимон, зроби з нього лимонад. Що і будемо робити? Коротше, тримайте стрій. Я розумію, всім тяжко, але саме підтримка один одного зараз найважливіше.